Слава Ісусу Христу! Багато людей на сьогоднішній день е, е, говорять, що вони там віруючі, вірять душі і так далі. Возмущаються владою, возмущаються життям, недовольні всім, винен хто завгодно, рідні, близькі, влада, Америка, Росія, Путін, хто завгодно винен, але тільки не я. Але щоб змінити е, життя, власне життя, життя родини, життя народу, життя країни, життя світу в цілому, варто почати з себе, тому що кожен буде давати і нести відповідальність за своє власне життя. Якщо ти хочеш змін, почни ці зміни з себе. Прийди до Бога, прийди до покаяння, покайся, увіруй в Ісуса Христа, прийди в апостольську біблійну церкву і почни виконувати Його святу волю. Тому що Господь чує лише праведників і виконує е, прохання праведників. І е, якщо взяти Ісая п'ятдесят дев'ятий розділ, другий вірш, написано: е, «Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув». Далі, е, Івана дев'ятий розділ, тридцять перший вірш. А, та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж бо богобійний і виконує волю Його, того слухає Він. Тобто, щоб ми були почуті, важливо розуміти, що мені треба покаятися, прийти до Бога. В першу чергу кожному особисто, не дивитися на когось там чи засуджувати когось, а прийти до Бога, покаятися і прийняти розуміння того, хто я є насправді, і щоб пізнати та виконати волю Божу. А воля Божа в тому, щоб ми були учнями і послідовниками Ісуса Христа. Тож не ходіть в темряві, ставайте на шлях істини, на шлях світла. Якщо ви ще не являєтесь частиною Біблійної апостольської церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.